Life worth fighting for.
Цей новий влог я починаю з пакета BMW. А в цьому пакеті BMW їжа, яку ми будемо їсти. 12, 2, ні, 24 години. Ми її будемо їсти в аеропорту в Кишиньові. Це ми через годину виходжу, ну майже, ну, годину 20 я виходжу. Через 2 години я буду на автовокзалі. Через 2,5 години. Ні. А через 3 аж години ми будемо від'їжджати з Києва. Коротше, в 11:30 ми виїжджаємо з Києва. Їдемо ми. А куди ми їдемо? Секретик. Секретик, куди ми їдемо. Ну, по сторісам, по фоткам буде непонятно вообще, тому що це ж влог вийде сразу же. От я його відео записую, сразу же він вийде. Ми їдемо в Туреччину з пакетом BMW. Тут весь хавчик. Можна огляд зробити, в принципі? Огірочки. А ще я це вставлю, тому що я не знаю, чи це цікаво чи дивитися, що я беру їсти в аеропорт. Ми будемо в аеропорті 12 годин сидіти. Угу. Отака information. Щоб робити ковбасу і сир. Хлібчик, дві солом, сирники я теж ой, чуть-чуть, батончики, такі от рошен, два яблука, тому що яблука зараз такі дорогі. Отак я їду. Чуть хвилююся, тому що нічого я не встигала за цілий день, як і всі дівчата. Чуть-чуть, чуть-чуть, да, отак от просто цілий день, отак от, як мишка в колесі. Ну, до зустрічі.
5 хвилин йти, чи що?
А?
А тільки 5 хвилин пішки йти, чи що?
Ні, вони таксі на 20:30, на 23:30 замовили, а їхати тут 10 хвилин.
Ну, так через 5 хвилин уже буде.
Ми вже в автобусі.
Вообще на наші місця.
Да.
Якісь ліві.
Ні, ми сіли на наші, які ми бронірували.
Ну, типа, по саморозміщенню, не по цифрам.
Ну, ми сіли правильно, типа, куди ми купляли, типу, що ми назад. Але місця по місцям ми сіли, да.
Якось подвинулась как будто.
Ну, нам лучше, тому що ми не ззаді, типу.
Ну да.
Ну, і, не знаю, мені так на Юзефа хто з ким сидить би. Але це було богом ясно.
Ну, все, тут.
Вже їдемо.
Ти знаєш, як ото этот, фоторужье взяла, достала, этот, гадюку нашла.
Wi-Fi, точка доступа Starlink, он без пароля. Также в автобусе ни в коем случае не кушаем. Кто начинает кушать, тот выходит прямо на бордюрчике, кушает, а мы едем дальше. Для этого есть санитарные паузы раз в 3 часа, на которых вы осуществляете свои походы в туалет, прием пищи. Перекур, санитарные паузы используйте с максимальной пользой для себя. Убедительная просьба относиться друг к другу с уважением. Зарядки для телефонов, гаджетов находятся под сиденьем у каждого. Всем хорошей поездки. Возникающие вопросы задаете на санитарных паузах.
І звуки ці прекрасні.
А, да, це якась. Ой, бля, подожди. О, я думала, резинку потеряла.
Дуже велика заправка, я в шоці.
Угу. Я бачила десь на відеооглядах, мені здається, колись.
А, це в Житомирі десь? А, да, точно, це ця. Це ця, що ми теж, коли їхали в Вінницю, так приїжджали цю заправку.
Да, ми ходимо. Пішли. Ще ми їдемо на.
Ще у нього там
Скільки 25 я сказала?
Да.
Ще 12 сказала.
В час 25. В час 25, чтобы все были в автобусе.
Я сказала, отъезжаю.
В 4:20 поедем в Москву. Сейчас на наше место сядет.
А ну станьте, тут гарне світло. І ще й так світанок вообще.
Хуя нам.
Наш автобус.
Пиздец, блядь.
Ми біля Жмеринки.
У мене відчуття, як будто, знаєте, ми от это в Новий год бухали. Що-то вот это вот перед тим, як лягти.
Ще як в Новий год бухали. Молдавія.
Поспали 2 години.
Все, ми висадилися. Тут жара. Тут по градусам, наче в Туреччині. 35 градусів, дуже жарко. А їбанута подорож цим їбанутим автобусом закінчилася. Ніколи на цьому Галтранс більше їздити не треба.
А?
Кажу, що ніколи на цьому Галтранс їздити не треба, але в нас назад. Але в нас назад Галтранс. Чишинау аеропорт.
Важно, якого розміру стіл, його заповнимо їжею і приятними воспоминаниями.
Ми нарешті сіли. Просто вибрали це місце. <laughs> Потім розкажу.
З бабкою на лопатках.
Да, там бабка, коротше, ми боролися за це місце. Ось, тут людей просто дохіріще. І це місце ось. І все, це вже кафе. Ось це, по суті, оце зал очікування.
Вже хвилину дивився на те, що ти знімала.
Який? А.
Смука.
Так реально.
Сказали чату GPT розподілити наші номера.
Это будет прикольно, если сейчас каждый так же само попробует, и каждый, у всех одинаково кожну, да.
Поставив тупо, як ми сиділи в автобусі.
Автобус. Мы в автобусе скинулися на цуефа.
Да, і так випало.
Вообще, ну, типа, на отвали.
Сейчас пойдем на билеты опять.
Тоже, да.
Причому на цуєфа ми ж скинулись, типу, не то, що один отпав, один отпав, а сразу
Да.
А ми
по два.
Хто виграли, хто програли.
вдвох, да.
І ми з першого разу.
І однаково ми
Судьба.
Да.
скинули.
Це судьба. Все лізи. Красотки. Хтось закохається точно в аеропорту. В шортах. Там,
Угу.
Яка година вже йшла?
18:33.
Шоста година в аеропорту.
6:30. Вже.
Ми робимо ДЗ. Ну, робили, робили. Поїли вже, але все одно ще дуже багато.
Пограли в карти. І нам ще ти закрила кепку пів мого обличчя, я впевнена.
А.
Нам ще чекати фіг зна скільки. Ну, ми думаємо, що десь в час 20, час 20 ночі відкриють реєстрацію, чек-ін.
В час. Боже, час ночі, прикинь. Може в час.
Нам ще приблизно 6-7 годин, да, до неї.
Бля, реально. Я думала, якось швидше.
Ну, зараз 6:30.
Да, 6 годин, якщо так вважати.
Капець.
Часи йдуть довго.
Люди вже всі бісять, тому що дуже шумно, всі теж ждуть.
Кави нема де купити, ще дорого.
Кава, капучино 70 лей, це ми перевели 175 гривень.
Звичайно, і причому ми навіть не знаємо, який там розмір.
Я думаю, що там, ну, типа, звичайне капучино і, може, з автомата, знаєш, типа, не то, що даже.
Ну, але я бачила, хтось ішов за айслате в такой, типа, пластиковий.
Ну да, це я бачила. Але тут айслати не написано, айслати ще дорожче, мабуть.
Скільки? 200 гривень?
Походу.
Так що там, ну, типа, льод, молоко. За 200 гривень я в Києві можу купити літр молока.
Ти, да, каву купить. Капсули купить.
Ви вчасно, ми записуємо рев'ю нашого времени.
Що ви?
Тяжко. Уже стає тяжко.
Все.
Катя, он весело.
Ми порахували, що 7 годин нам.
6. До відкриття.
Гейту.
Скільки часу?
0-0.
003.
Отлично.
12 час, як ми в аеропорту.
Этот есть.
24 години нашої подорожі.
Давай ты сразу. А что ты хочешь?
Ну, ініціали. Першу літеру букву,
Я захочу.
І останню?
імені. Першу.
А, Y? Організуй. Тільки це за додаткову плату.
А насколько большой такой вообще игрек? Так навесил так.
Ну, щоб видно було, да.
Ну да, великий. Так спочатку.
Я так. Подожди, у нас был.
Воно отак і так, типа.
Да, теж.
А, ну все, да. Отлично.
Заказчик, як ви кажете.
Як Вікторія.
Ну.
Ще подумають, що ми якісь сеті.
Сектор.
Жінка запаковувала, вона просто взяла мусорний мішок, вона не відкривала його, а просто вокруг чемодану. Так якось що.
Ну, наша видела, как мы это делаем?
Ну, не зрівняється з нами, конечно.
Оптимизацию. Где оно заканчивается, что я не понимаю. А ти ж, вони ж тканеві.
Лізе огромне.
Ось все, начало, ось все, концы вот
Там нема.
Все тут там нема кінця, воно весь.
тут. Топ-топ-топ. Пока ребята работают, я ем сгущенку.
Надзирателі.
Ребята усердно работают, а я ем сгущенку. Не знаю, видишь, она разошлась.
Да-да.
Мы.
Я кажу свастику.
Чорний я.
<laughs> Чорна я.
Я.
У мене вже заклеєно.
Так.
А может, положи его?
Ну, эску можеш.
Просто положи вот так.
Та С це як ми заїбемося його робити.
Черты.
Ну, В чуть-чуть подозрительно, но нехай.
Тоже огромный делай.
Да, от роби на весь.
Буде як крест.
Блін, ну це очень.
Глибоке бікіні.
Ну це так. Що?
Ну, ветка.
Так а що? Так це ж що у нас? У них нічого не значить це Що?
Значить, ну, вони щось там.
Що? Та ні, прикольно. Кожен стане біля свого.
Ну да, і сфоткаю.
Женщины пристают. У нас реально одни женщины пристают. И старі.
Как это у вас ще нет?
А у вас когда будет?
А как это? Как это еще нет вылета?
Как это еще нет?
Я думала, вона росіянка, потім як вона защебетала українською.
Ага.
Що сразу не... <laughs>
Скільки можна вже мотати? Все мотаю і мотаю. Мені здається, піввлога буде просто як заматується чемодани.
Що туди, що обратно?
Шість рук. Це вже повищений прайс.
Не, четыре руки и два пальца.
Да.
Не надо.
Ё-моё, блядь.
Опять камеру не включили, опять.
Мені надо
Я сейчас
Тут ляжу вот так вот на столе, щоб всі бачили.
учиться. Не, ну нормально, чого?
А сколько вылет?
Три. А сколько вы? Ну, типу, що нас питать? Ви тут будете, типу, то коли ви Ні.
Да.
А це вони підходять?
Ми якраз оце, коли до цих жіночок підходили, ми стояли минут 5, просто думали, як правильно задати вопрос.
Ну.
Культурно.
А що? А що, вже нема виліта? Як це нема? Ну, когда у вас вылет? Це саме нормально.
Yes. Но у нас ще немає циферки.
Yes, no.
Да.
А почему это? У вас нет еще вылета?
Отойди, отойди.
Я не поняла.
Отойди, я не тебя фоткаю.
Та там сейчас і.
Сейчас має бути.
Почему это нет еще вылета? Ты на каком языке, девочка?
Это как это у вас нет вылета?
Как? А потім як защебетала. Ми вже прийшли на чекін. Невелика ще черга.
Почекать надо.
Так, я так
Скинь в групу вже фотки. До речі. І там Катя з іншого боку.
І таке. Ми прийшли вже. Купили. Дівчатка. Нас посадили 3 і 1.
4 євро.
Ми сказали, ми 10 хвилин вирішували, хто буде казати "Can you sit down, sit us
Підари.
Together.
together?" Типа two and two, two and two. Я сказала two and two. Вона така: "Yes."
Не, вона просто отак сразу резко така, да.
Yes, да. А, вона да сказала.
Угу. Не, вона yes сказала, вона просто, типа,
Да.
Ну, вона не дослухала.
yes.
Да. Ну, щось вирішимо.
Ну так поки що.
Все буде. Це не саме обідне, що може статися. Я можу вообще, ну, я можу сісти, типа, там. Я, ну, якщо що.
Якщо Лізі важливо, то ти не проти. Ну все.
Можемо просто міняти. Я вже відкрила, вже попила. Такі зручні тут упаковки. Ми так присіли. По-люксовому.
Вика, ну что у тебя легко открылось.
Ми, як знаєте, оці от жіночки 40 плюс, оці от.
В парку. В парку, знаєш, діти пішли на площадку, а ми оце
Давайте вип'ємо. Ні, оці жіночки, що дуже шумні, знаєш?
ті, що сиділи.
Оці, да, оці сидять, що дівчатки, за нашу відпустку, дівчата.
Ну ми ще ж так не ржем.
Девчоночки, за женский коллектив.
Дівчоночки. Да. За нашу бухгалтерську відпустку.
Группа бухгалтеров. Группа бухгалтеров собралась это отпускные. За хороший відпочинок.
За хороший переліт. Переліт.
За переліт, да.
Мы ще за хороший відпочинок вип'ємо,
<laughs>
Да.
знаєш сколько?
Да, <laughs> кожен день. Що тільки я.
Похоже на цей.
Главное потом не обосраться.
Да. Як ми на Новий рік пили.
Ми Новий рік брюд пили, ні?
А що ми пили?
Це там, де ми сидимо. А, це...
Це виходи на ці автобуси.
Да. Girl, go live.
Ой-ой-ой.
Це так. Зараз беремося, знаєте.
Да-да-да-да-да.
Ми вже ждемо на Go, go, go.
Все. Свое место. Просто.